27-річний хлопець із камерою на плечі зняв стрічку, яка отримала понад 100 міжнародних нагород. Юрій Іллєнко – оператор «Тіней забутих предків» Параджанова, фільму, який підірвав світове уявлення про радянське кіно. А далі сам стає режисером. «Криниця для спраглих» – фільм, який відклали на полицю більш як на 20 років. Чому? Бо занадто український, занадто глибокий, занадто чесний. Так само заборонили і «Вечір на Івана Купала». Його «Білий птах з чорною ознакою», фільм про братів, які опинилися по різні боки війни, став тріумфом на кінофестивалях. Навіть за незалежності Іллєнка забороняли. Його «Молитву за гетьмана Мазепу», єдиний фільм, знятий після 91-го, назвали антиросійським і сховали в архівах. Він міг поїхати в Голлівуд, відмовився, залишився тут. На Довженко студії віддав 50 років свого життя, а останні роки провів на березі Дніпра, вирізаючи власноруч своє обійстя, і молився за повернення українського кіно. Бунтівник, естет та будівничий українського кіноміфу Юрій Іллєнко пішов із життя 15 червня 2010 року.